Інтерактивну мапу укриттів міста Запоріжжя презентувала сьогодні обласна військова адміністрація. На мапі позначено понад дев'ятсот захисних споруд, що пройшли перевірку та відповідають усім технічним вимогам. У переважній більшості це найпростіші укриття, а також швидко зведені захисні споруди і протирадіаційні сховища. Карту можна подивитися на офіційному сайті Запорізької О В А. Оскільки перевірки укриттів тривають, кількість позначок на ній надалі буде збільшуватися, повідомив під час брифінгу начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Розробили інтерактивну карту на сьогоднішній день, де кожна людина може подивитись на де саме біля нього є такі укриття, це саме найголовніше, і їх стан в тому числі. Ті укриття, які були зачинені, повністю зачинені, були, була створена комісія, як в тому числі і з представників органів обласної нашої адміністрації, так і місцевої, де перевірялися і зрізалися навіть такі замки і давали доступ вільний до таких укриттів. Наприклад, вчора за рішенням навіть суду були деякі укриття відкриті.
З метою збільшення кількості укриттів у місцях масового перебування людей територіальним громадам області доручили до двадцять п'ятого червня визначитися, де можна розташувати альтернативні споруди цивільного захисту.
Такі міста будуть визначені громадами, і громади мають надати до нас в тому числі проблемні питання як по фінансуванню, і проблемні питання по їх встановленню. Це ж те ж саме стосується, як і міста Запоріжжя. Ми чекаємо від них інформацію. Вводимо, точніше, одну таку із нововведень – це програма екстреного мобільного сповіщення. Тобто кожна людина під час повітряної тривоги, навіть на кнопочному телефоні, буде отримувати смс-повідомлення про тривогу. Кожна людина в Запорізькій області.